Я вважаю, що ще немає такого повного розуміння в українському істеблішменті, такого ж, як в українському народі, про необхідність приєднання до НАТО. І ця дискусія може бути латентною, може бути поки закритою. На мій погляд, вона повинна бути більш публічною, і ми, по суті, маємо бути готові зняти будь-які аргументи наших партнерів, членів НАТО, ну, власне, політичне рішення буде прийматися всіми членами Альянсу, зняти ці аргументи, не втрачаючи часу для того, щоб Україна стала частиною системи євроатлантичної безпеки, єдиною, по суті, ефективною системою, яка є в Європі на сьогодні. І таким чином отримала бар'єр, парасольку, захист, як хочете, від російських, а можливо не тільки російських спроб атакувати нас в майбутньому.